Вітаю вас, друзі, і запрошую на прогноз липня 2025 року. Він носить загальний характер, повторю вже для вас цю інформацію, і тому не обов'язково має програтися для вас на всі 100%. За потреби дивіться свій асцендент. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось сферу фінансів, досягнень, дивимось відносини і пораду на цей період. Скажімо так, додатковий інструмент, який вам допоможе в цей період. Запрошую всіх до перегляду свого знаку зодіака, а також асценденту, якщо вам це дає додаткову інформацію. Любі овни, вітаю вас і почнемо. Загальна характеристика липня для вас. Король жезлів – це ваша енергія, овни. Ну, здається, продовжуйте в тому ж русі, в тому ж напрямку, в тій же активності. Ну, липень вас поки не відправляю в відпустку, подивимось далі, може відправить, але це більше карта про діяльність, про дієвість, про активність. Ну, не передбачає карта для вас якогось такого відпочинку на чилі або такого, знаєте, розслабленого стану. Тут про роботу, тут про включеність і про досягнення. Також можу сказати, овни, що для вас, можливо, зіграє роль, дуже важливу роль в вашому цьому місяці людина так само вогняної стихії. Це овни, це леви або це стрільці. Да, для дівчат це може бути чоловік в прямому сенсі, тобто, ну, якісь стосунки або просто людина, яка займе в вашому житті таке положення цікаве, як мінімум, або це просто буде взаємодія з цією людиною, але взаємодія така результативна взаємодія. Майте на увазі, так, тему фінансів, овни, для вас. Десятка жезлів про фінанси. Знаєте, отут, напевно, цей партнер, тут про партнерство. Фінанси напряму залежать від включеності і від партнерства. Знаєте, ви, овни, не один в полі, так скажемо, воїн, вам обов'язково треба керуватися Допомогою чиєюсь. Да? Ну, от якщо ви вирішили, що ви будете один, отак от гордо вийдете і будете все досягати самотужки, то послухайте пораду карти, трошки прийміть допомогу від інших. Я би навіть сказала, залучайте до свого процесу когось іншого, бо сам тут гроші не про самостійну історію. Самотужки ви також заробите, але так замахаєтеся, дозволю собі цей вираз. От, і краще свої обов'язки або свій шлях по досягненням з кимось розділити. І це буде більш результативніше. Так, і стосунки, відносини, овни, для вас. Колесо фортуни. Так, по-перше, це старший аркан. По-друге, ну, в вашому житті особистому, ну, зміни передбачені, це як мінімум. Да? Взагалі-то карта про стосунки, про зацікавленість і, знаєте, такий дуже швидкий перебіг подій. Можливо, він буде напряму залежить від особистості чоловічої. Якщо це дівчата дивляться, якщо чоловіки дивляться, то від партнерші, партнерки буде залежати. І єдина порада по цій карті, знаєте, трошки змініть свій щоденний розклад. Бо ця карта передбачає, колесо фортуни, воно завжди передбачає, що ви теж щось робите. Якщо ви бажаєте стосунків, відносин, але сидите там під 33 замками, ну, я не знаю, як простіру до вас, ну, як вас витягнути із вашої цієї зони комфорту, як витягнути вас із вашої мушлі. Тому якось, знаєте, ідіть, допомагайте Всесвіту, щоб вас побачили не тільки ви в своєму дзеркалі, але й побачили інші, да, щоб якось оцю історію взаємодії з партнером, знайомства чи розвиток цієї ситуації, щоб, ну, якось долучитися самі самостійно, не тільки полягайтеся на вищі сили, бо іноді у вищих сил, якщо треба здійснити те, що у вас прописано в вашій матриці, то а ви нічого не робите на цьому напрямку, то вищі сили іноді беруть на себе таку відповідальність і діють дуже, ну, скажімо так, не те, щоб некрасиво, вони діють доволі агресивно. Да? Да, в кінці кінців це буде досить неприємний, приємний, вибачаюсь, досить таки приємний, результативний вихід із ситуації, але шлях буде, ну, такий, іноді навіть руйнівний. Тому ідіть знаєте, в напрямку свого бажання. Якщо у вас нема бажання ні з ким взаємодіяти, тим більше розвивати стосунки, то сидіть в своїй мушлі і далі. Якщо є така, хоч трошки ви піймали на собі, що ви хочете якось повзаємодіяти ще з кимось, то, будь ласка, хоч принаймні вийдьте. Так, і порада. Ой, не знаю, щось пораду отак достала. Чого я так достала? Пораду цікаво. Пораду достала. Ну, тут у мене так спірне питання, яку саму пораду. Достану одразу дві карти. І, слухайте, у вас буде шанс. У вас буде шанс отримати усі ці блага. Але по цій карті люди зазвичай або не зазвичай, а, ну, знаєте, знаходяться, думають, що вони мудріші і більше розуміють, і цю пораду, і ці можливості не приймають, а можливість буде надана вищими силами. Але, ну, людина така дуже своєрідна особистість, своєрідна істота, і вона іноді вважає, спасибо, не надо. Так отут от я би вам, овни, порадила, що включіться в цю пораду, в цю можливість, яка вам надається вищими силами. Причому надається, знаєте, бонусом. Це не така, що ти, що мені, а що ти мені, а це таке, знаєте, ви заслугували вже, ви вже, знаєте, багато чого зробили, от, а ніяк не отримали плюшок від простору, від вищих сил, від Бога, від Творця, Абсолюта, ну, от як завгодно це називайте. От, і тому, ну, принаймні, прийміть, да? Не сперечайтеся, я би так сказала. Взагалі порада: насолоджуйтеся життям. Трійка кубків – це про задоволення, про насолоди. Якщо ви собі плануєте якийсь цікавий перебіг подій в липні, то хай так і буде, і приймайте всі ті можливості, що вам надаються. Вони можуть надаватися і через людей, через якісь ситуації, але приймайте, бо ви такі зарозумні трошки, овни, буваєте, да, і так, дякую, не треба, дякую, не треба. Ну, от, спробуйте взяти, це буде принаймні цікаво. Дякую вам, овни, і хай у вас все найкращим чином розвивається в цьому місяці. До побачення!